Вони бажають заробити багато грошей.
They wish to make a lot of money.
У Європі кожен американський студент, якщо більшою мірою, кожна повнолітня людина розглядається як хтось, хто просто прагне заробити багато грошей.
In Europe, every American student, if more every American adult, is regarded as someone who is just out to make a lot of money. Really, well, sixteen percent, sixteen percent of these students regarded their main goal and concern in life to make a lot of money.
Визначено було шістнадцять відсотків. шістнадцять відсотків цих студентів вважали своєю головною метою в житті заробити багато грошей.
I'm quoting literally, make a lot of money.
Я цитую, буквально заробити багато грошей.
And you know what the top, the top category?
І ви знаєте, що найвища категорія, яку ми бачимо...
We say category, category, what do you say?
Категорія чи категорія, як ми говоримо?
Category was among, you excuse me, but uh, I know I am speaking a marvelous accent without the slightest English.
Категорія була... Вибачте мені, але я знаю, я говорю з чудовим акцентом без найменшої англійської.
Now,
Ви знаєте, ви знаєте, якою була найвища категорія?
you know, you know what the top category was?
сімдесят вісім відсотків цієї американської молоді ми стурбовані, як вони самі висловилися, це пошуком сенсу і метою свого життя.
seventy-eight percent of these American youngsters were concerned, as they expressed it themselves, with finding a meaning and purpose in their lives.
Тому це реалістичний, реалістичний погляд людини.
So this is a realistic, a realistic view on man.
І ви знаєте що?
And you know, you won't believe it, gray, uh, gray hair of my age, I started taking flying lessons recently.
Ви не повірите. Сиве, сивина в моєму віці. Я нещодавно брав уроки пілотування.
And you know what my flying instructor told me?
Знаєте, що сказав мені мій інструктор з пілотування?
If you are starting here, wish to get here, say east, heading for this, and you have a crosswind, you will drift and you will land here.
Якщо ви починаєте тут, бажаєте потрапити ось сюди, скажімо, прямуєте на схід, і у вас є перехресний вітер, ви будете дрейфувати. І ви приземлитесь тут.
So you have to do what we pilots call a crabbing, he told me, C R A B, crabbing.
Тому вам доведеться робити те, що пілоти називають крабінг. Він сказав мені крабінг.
You have to head toward north of this uh, uh, air, airfield.
Ви повинні прямувати на північ від цього аеродрому. І вам потрібно летіти в той бік.
And you have to fly that way, you see, as if you headed in this direction.
Ви бачите, ніби ви мали це в цьому напрямку. Якщо ви прямуєте сюди, над цим аеродромом, то ви насправді приземлитеся тут.
If you are heading here above this airfield, then you will actually land here. But if you head for here, you are landing here.
Але якщо сюди, ви приземлитеся тут.
This holds also for man, I would say.
Це стосується також людини. Я б сказав, якщо взяти людину такою, якою вона насправді є, ми робимо її гіршою.
If we, if we take man as he really is, we make him worse. But if we overestimate him,
Але якщо ми її переоцінюємо, це передбачувано.
it's premature, your plausible will soon know why.
Ваше правдоподібне питання чому?
If we, if we seem to be idealists and are overestimating, overrating man, and looking at him that high, here above, you know what happens?
Якщо ми, якщо ми здаємося ідеалістами і наша переоцінка накладається на думки людини, і дивлячись на нього так високо, знаєте, що відбувається? Ми просуваємо його до того, ким він дійсно може бути.
We promote him to what he really can be. So
Тож і ми повинні бути певною мірою ідеалістами, тому що тоді ми піднімаємо вгору на справжні реальні долини. І ви знаєте, хто це сказав? Якщо ми сприймаємо людину такою, якою вона є, ми робимо їй гірше. Але якщо ми сприймаємо людину такою, якою вона має бути, ми робимо її здатною стати ким вона може бути. Це був не мій льотний інструктор, це був не я, це був Гьоте. Він сказав. І тепер ви зрозумієте, чому я в одному зі своїх творів одного разу сказав, що це найвлучніший вислів і девіз для будь-якої психотерапевтичної діяльності.
So if you don't recognize a young man's will to meaning, man's search for meaning, you make him worse, you make him dull, you make him frustrated, you still add and contribute to his frustration.
Тому якщо ви не впізнаєте шлях молодої людини до сенсу, ви робите її гіршою, ви робите її нудною, ви робите її розчарованою.
While if you presuppose in this man, even in this so-called criminal or juvenile delinquent or drug abuse and so forth, there must be a what we call spark, yeah, a spark of search for meaning.
Тоді як, будь ласка, припустіть, що в цій людині, навіть так званому злочинцеві, є те, що ми називаємо іскрою.
Let's recognize this.
Давайте визнаємо це, давайте припустимо це, а потім ви витягнете це з неї і змусите її стати тим, ким вона в принципі здатна стати.
Let's presuppose it. And then you will elicit it from him and you will make him become what he in principle is capable of becoming.